Проблеми із зором пан Анатолій має з 2014-го. З кожним роком хвороба тільки прогресує. Врешті-решт, чоловік наважився на операцію. Її зробили у новому відділенні хірургії одного дня в провідній лікарні Криворіжжя.
Відділення дуже хороше, обладнання сучасне. Я навіть не надіявся, що воно таке. Всі привітливі дуже співробітники.
Завдяки сучасному обладнанню та професійним лікарям навіть офтальмологічні операції тепер можна зробити швидко, спектр послуг чималий.
Лікування офтальмологічних хворих з приводу різноманітних новотворень шкіри повік та слизової оболонки ока. Також виконується інтравітріальне введення анти-VEGF препаратів.
Хірургія одного дня – унікальне та перше на Дніпропетровщині відділення такого типу. Відкрили його на базі однієї з найбільших лікарень Криворізького району. Особливість в тому, що весь процес лікування займає лічені години.
Ми виконуємо тут весь об'єм медичних втручань, тобто це обстеження, лікування, операція і рекомендації. І це все виконує один лікар.
Тут проводять втручання на шкірі, підшкірній клітковині, слизових оболонках і судинах. У відділенні дві операційні. В одній приймають пацієнтів, яким необхідна внутрішньовенна анестезія, а в іншій оперують без неї. Кожна обладнана за передовими технологіями.
За допомогою фотоніки, це лазерний прибор, який ми проводимо абляцію подкожних судин, тобто вен, різної ступені сложності, складності. Також у нас є венозний сканер, за допомогою якого ми підсвічуємо ці вени. Ми проводимо пеноабляцію судин та телектезії.
Подібні відділення планують відкривати і в інших лікарнях району.
Таким чином можна підтримати сільські лікарні, де будуть проводитися незначні невеликі операції, таким як от хірургія одного дня. Це дуже велика буде підтримка наших лікарень.
Операції для пацієнтів тут безкоштовні, а звертатися до хірургії одного дня можна без направлення від сімейного лікаря. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.